Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Отже, вітрина магазину Reserved. Дивіться, яка шубка прикольна. І дуже класно, да? Пасує от коричневий з коричневим, такі відтінки схожі. Тут казаки, взуття і широкі такі джинси темно-сині. Тут дублянка, шорти. Шорти і такий світло-коричневий джемперик. Теж прикольний такий аутфіт. Ось так наряджені у нас манекени. Спідниця, до речі, я її показувала, да, в одному з минулих відео. Вона темно-сіра і темно-сірий такий жакет, пластикові гудзики, майка або ж, да, майка-алкоголічка. Ну, гарно, да, елегантно, якось так, знаєте, не банально. І в той же час можна спокійно вдягти і навіть на кожен день такий аутфіт. Дублянки, дублянки, дублянки. дві сімсот дев'яносто дев'ять. Такі сірі. І мені більше хакі подобаються. Такі щось між хакі та коричневим, да? Більше хакі все-таки. дві сімсот дев'яносто, вони чи подорожчали. Коротше, треба чекати знижок, тому що ціни такі, знаєте, кусаються. І з нинішнім, нинішніми тарифами все ж таки краще зачекати. Який прикольний, дивіться, світшот. Це толстовочка. Це толстовочка, бо вона йде на флісі. Чому він прикольний? Бо пристрочена донизу йде ось така штука, типу сорочка, але в такому стилі бохо. Да, такі вибиті квіти, ніби мережево. Дуже оригінально. Колір прикольний, дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує така штука. А, так, шапки. Шапки з минулого, мабуть, року, дивіться. Шап... Я перескочила на шапки із дублянок, не знаю чому. Красивий принт. А, я ж не показала, в чому я сьогодні <laughs> одягнена. Прикро, що не лунає музика. Дивіться, я сьогодні вдягла ось свої на мені леопардові штани. Ой, хотіла так руку засунути, <laughs> і тут немає кишень. Ось такі леопардові штани, шуба із магазину Кроп, дуже давно замовляла в інтернеті. А штани купляла в секонді у люксі років так три тому назад. Там були штани, а потім пізніше я купила в них ще і піджак. Ось тому я, власне, в тренді, але леопардовий принт насправді подобався завжди. Скільки себе пам'ятаю, там з дев'яностих, як тільки він з'явився, ну, це така вже класика.
А в Reserved, до речі, з'явилися сукні в леопардовий принт. Дивіться, мінус п'ятдесят відсотків. Спеціальна пропозиція. Немає музики і якось так, ніби тебе всі чують. І це дуже, дуже якось напрягає, напружує. Да, на таку сукню теж йде знижка. Ось дивіться, зараз я відійду, або ось так вам її покажу. Ось така сукня, нічого не видно. О, ось так. Така сукня дивна, да? Ні, ну класно, тому що її можна ж стилізувати по-різному. Наприклад, сюди можна вдягти е, байкерську куртку, можна вдягти чоботи козаки чи ботфорти. Ну, якось її можна, да, придумати класно, класно, щоб вона так банально не, не виглядала. Це, друзі, котон, бавовна. Тобто дев'ятсот дев'яносто дев'ять, я вже говорила, знижка. Майже півціни, да? Бант, але це де? Це попереду, ось такі два. О, це, до речі, деталька така цікава. Тобто не про-, не просто круглий виріз, а от такі цікаві будуть тут бантики. Ось такі банти попереду можна зав'язати. Да? Можна вдягти якийсь сюди чорний чокер, наприклад. Ще додати якось, або якесь намисто. Сукня довжини. Довжина до середини коліна. Мені подобаються ось ці шубки. Я пам'ятаю, що, точніше, я приміряла. Такі дуже-дуже пухкенькі. Три. Вона так і коштувала три. Буде Чорна п'ятниця, да? Black Friday. От можна буде щось подивитися, наскільки знизяться ціни на Black Friday. Костюм дуже класний, цей подобається. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Сюди можна вдягти якісь а, чоботи, наприклад, к-, е, бо, бо, ці ковбойські чоботи, наприклад, червоні, яскраво червоні, червону помаду. А поверх, е, вдягти якийсь тренч. Класний. Джинсики такі, ось вони, стрейт. Вони прямі, але із закоченим низом, дивіться. От так має і носитися. Дуже класні. Тисячу, і недорого, тисяча триста дев'яносто дев'ять, такий темно-синій денім. Дуже виглядає якісно. А ще, дивіться, костюми є отакі. Новинка, двобортний, гусяча лапка. Дві сто дев'яносто дев'ять, це еска. І до такого піджака тут поруч є ось така спідниця шорти. М, клас! І такий костюм. Це ікс ес. Слухайте, а що є по розмірах у нас? Є L. Спідниця тисяча сто дев'яносто дев'ять.
Ой, дівчатки. Мода, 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 мода. Мода нас не залишає, але вона так змінюється, звісно, за нею не вбіжиш і всі гроші не вбахкаєш у тряпки. Ну, що це таке? Ні. Він відкрився і вже все, все зіпсувалося. Все зіпсувалося. О, ось цей застебнутий. Ого, ікс ікс ель у нас. Блін, щось ні. Щось я не, не розумію, куди його причепити, щоб вам, ну, показати, розумієте? Давайте так подивимось, та і все. Йдуть, коротше, тут шорти, є навіть підкладка. М-м, клас. Теж така класика, принт. Шорти тисяча сто дев'яносто дев'ять, а піджак дві тисячі сто дев'яносто дев'ять. Шорти йде ось така тут деталька у вигляді нібито а, пояска. Шорти на блискавці. І тут гудзики. Коротше, дуже класно все. Сюди, дивіться, можуть так само класно, як і лофери, підійти ось такі напівчоботи на тракторі, такі байкерські, в байкерському стилі, тракторна підошва, тут блискавка. До цього костюму. Дивіться, можна сюди додати ось такий рюкзачок Тедді, новинка. Теж по відтінках дуже класно сюди йтиме. І навіть а, тут поєднуються ось такі різні фактури. І це дуже прикольно. Така гра фактур. Рюкзак Тедді, нова колекція. Класний такий, дуже стильний. І дуже зараз в тренді. У нас ця вся штука пухната тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі милі рюкзачки, да? Друзі, нова колекція. Ось такі, що це, напівпальто, жакет. Такі смугасті. В ялиноньку, да? Чи як це правильно сказати? Боже, щось сьогодні якийсь в голові релакс, мені не вистачає музики для, знаєте, от для вайбу такого загального, якийсь тусовка, шопінг. дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, приємний, приємна тканина. Кишені, тут розріз. Ні, розрізу немає, але йде ось так, дивіться, пояс такий тут пришитий, типу. Ну, класні. Що це за тканина? Давайте заглянемо. Так, тут п'ятдесят чотири полієстер, дев'ятнадцять віскоза, акрил чотирнадцять, катон три, поліамід і, і навіть вовна два, аж два відсотки. Такий склад.
Подивимося верхній одяг давайте. Ось таке пальто. Тканина букле. <laughs> Хтось мене, я пам'ятаю, поправляв. Пишіть, що я неправильно кажу. Будете мене вчити. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Бо, знаєте, іноді все прям приходить в голову в ту ж секунду, а іноді ти просто все забуваєш, що як називається, яка модель, що за фасон. Все. Так, це вже було. Дивіться, давайте це пальто роздивимося. Однобортне пальто, довжина міді. Це в нас L сірого відтінку. Я не знаю, що сказати, подобається вам чи ні. От або воно подобається, або ні. Я з цим пальто бачу ось цю сукню. Давайте зараз зробимо такий аутфіт. Дві е, різні фактури, вони настільки між собою гармонують. Погляньте, ось цей шик і блиск такий е, в паєтках, щось нагадує Нью-Йорк мюзикли і мюзик-холл. І тут у нас така груба тканина пальтова. І два відтінки суперові: сірий та фуксія така. Ну, він більше рожевий, ніж фуксія. Сюди, як взуття, можна, до речі, вдягти білі, наприклад, ботфорти, або білі, ні, білі ковбойські, білу сумочку, або рожеву сумочку, а білі чоботи. І, будь ласка, ви йдете на якийсь івент, на якийсь вечір в такій сукні. Мені подобається такий аутфіт. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує сукня. Білий сюди йде, дивіться, білий колір. От білий, рожевий і сірий. Все, це вже ансамбль. Із пісні слов, навіть чорний сюди не так ітиме, як білий. Так, тут, здається, дублянка така ж, як на вітрині, яку я показувала на початку відео. Три тисячі коштує. Еко-замша, хутро. Хутро штучне. <laughs> Знову ж таки, або треба йти по капучино, або я буду тормозити, ходити так і, і надалі. Дивіться, складаємо лук, збираємо лук. Ми вдягаємо ось таку блуз, блузенцію, е- сорочку. Клас, відтіночки. І хоп, тут вже все готово, друзі. Ви заходите і вже самі збираєте собі вбрання. Дивіться, і ось така спідниця. І більше нічого не треба. Лофери, що зараз актуально? Лофери, е- ковбойські.
Зараз візьму ковбойські. А ось і ковбойські. Так, все, дивіться, навіть сумочку я сюди підібрала. Ось така коричнева, темно-коричневі. Вони є гірчичного і темно-коричневі резерв. Сумочка раз, спідниця два. Відтіночки всі сюди підходять, дивіться, як шикарно. Навіть можете на губи нанести ось такий персиковий, ну тут троянда в нас такий помаранчевий блиск. Дивіться, лофери. Лофери супер перекликаються із сорочкою. Лофери, кажу. Ковбойські перекликаються із сорочкою. Дивіться, все, зібраний, готовий аутфіт на осінь. Так, ціна спідниці тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, кого цікавлять, я думаю, десь до трьох, да, вони коштують. Вони, да, дві чотириста. Ось такий, друзі, аутфіт. Тепер треба все порозносити на свої місця. Спідницю сюди чіпляємо. Ну, тому що, знаєте, негарно так все пороз... Ну, в принципі, можна сорочку залишити, хоча воно все тут поруч висить. Ідемо далі дивитися. Шкіряне, шкіряна сукня така. Ой, який м'якесенький, боже, яке приємне. Воно навіть тепле на дотик, ця штука. Воно мається на увазі екошкіра. Так, і я цю сукню вдягла разом із цим пальто, яке щойно вам демонструвала. Дивіться, теж супер сірий, темно-сірий і темно-коричневий. Теж супер, просто супер. Що тут у нас? У нас тут якась іде... Ні, підкладки немає. Щось ось такий цей на дотик дермантин, екошкіра дуже-дуже, от вона прям така, знаєте, як якийсь шоколад. <laughs> Нутелла на вигляд, прям така апетитна навіть ця тканинка. Ну, класно, дивіться, і мене зовсім не засмучує те, що сукня виглядає з-під пальто, да? Навпаки, very-very elegant. Ну, це такий аутфіт на день. Теж, а з рожевим, з рожевою сукнею це більш такий вечірній варіант. Коштує така сукня, де ціна? Та що ж це таке? тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Класні, ось такі сподобались мені жакети трикотажні, дивіться, із такими масивними, масивні об'ємні гудзики. Такі цупкі. Цікаво склад почитати, що тут входить. Тут акрил п'ятдесят п'ять, акрилові. Тут поліестер тридцять і п'ятнадцять поліамід. Ціна тисяча шістсот.
І до них йдуть, можна вже брати ось такі штани. Штани палаццо. Гляньте, які класні. На етикетці тут якби йде до цих штанів більше жакет двобортний, але ж, але ж ми з вами не можемо бути такими завжди банальними, правда? Ми не банальні зовсім, тому ми вдягаємо ось цей трикотажний жакет. Мені так більше подобається, дивіться. Штани з приколом. Тобто зараз, бачите, так модно пришивати білу таку, білий пояс, ну, пояс на пояс, чи як це сказати. І штани палаццо модель, дуже класні. Мені штани подобаються. Коштують цупка тканина, не такі, знаєте, не легесенькі. От на зараз. Ага, ціни немає, да? Так, з кишенями штани, такі класні. Прям я бачу, вони широкі, вони прямі. На штанів тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. З цим жакетом буде просто супер. Вдягаєте і йдете. Поверх можна пальто, можна пальто, можна тренч, можна дублянку, можна куртку. До речі, пухові куртки. Новинка, білі ось такі. І це може бути як і спорт, і кежуал, і це може бути як діловий стиль так само, дивіться на неї. Вона дуже прикольна. Елегантна така, білий такий навіть молочний іде відтінок. дві сто дев'яносто дев'ять. Є капюшон. Ось на талії ви можете звужувати там в районі талії. Можна просто так носити вільно. Чорні не такі. Чорні у вигляді такого бутону, тюльпану. дві сімсот дев'яносто дев'ять. І такі білі, це новинка. І є такі ж, як і чорні, є ось такі коричневі. Дивіться, отакі коричневі. Вони дещо стьобгані йдуть, да? Стьобані. На шнурках. Шнурками ми зав'язуємо з вами що? Капюшон? Ну да. Капюшон зав'язується шнурками. Ось так стягується. Хороша куртка. Це еска, але вона дуже об'ємна. Дивіться, яка еска об'ємна. Оверсайзні йдуть. Вони не дуже товсті. Ну, у нас і зими будуть, я вам хочу сказати, не дуже холодні. дві сімсот дев'яносто дев'ять. І чорні, ой, такі ж, як і білі. Ви зрозуміли, да?
Клас. От з тими штаньми, що я щойно показувала, ті штани, як діловий стиль, це може бути аж бігом. Це М-ка. Теж вони йдуть об'ємні. Мені подобається куртка. Все закриває, і голову, і капюшон є, і закриє вам все. І п'яту точку. А ось і джемпери, як на манекені. Це що, кролик? Ой, боже, які вони м'якенькі. Чи ангора, чи кролик. Давайте подивимося. двадцять, а, ну звісно. Тут у нас і вовна двадцять відсотків, і вовна альпака, це теж якась вовна якоїсь тварини, двадцять відсотків, акрил чотирнадцять і сорок три поліамід. Що таке поліамід? I don't know. I'm so sorry, guys, but I don't know what is polyamide. Жартую. Дивіться, сірі є, є коричневі і сірі. Ну, ну класні. Ну от коли річ класна, вона класна. Не знаю, як буде носитися. Ціну не пам'ятаю, вже казала чи ні. Півтори тисячі гривень, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. От коли класний, воно класне. Ти його береш в руки і прям танеш разом з ним, в ньому точніше. Це шубки New Collection. Ось такі шубенці, як на манекені. Ось я їх знайшла. Ну, щось схоже з моєю. Ну, моя навіть по моїй навіть ідуть якісь блискітки, якщо ви бачите. Вона така, здається, засмоктана, але вона така й була. Ну, треба, треба, звісно, її попрати. Я її вдягаю, мабуть, за, за два роки чи за три, за три роки я її вдягала три, о, п'ять, п'ять разів. Все. А зря. Все не наважувалася. А, три тисячі. М'якесенька, просто. Прикро, що вона, да, не довгенька. Я розумію, що вона стильна, це її такий, а, така довжина, щось в стилі Кейт Мосс, в стилі рок. Я думаю, що тут іде просто, ну, поліестер, звісно ж, тут нема ніяких, ніякої вовни. Застібаються застібки ось такі, крючки. Шуби класні, да. Мені подобається ця шубочка. Дивіться, лук на осінь. І ще один вам, будь ласка. Тут уже готовий йде аутфіт. Тривога, зараз виходжу. Слава Богу, вспіла багато чого зняти. Ось така блуза, дивіться, як на манекені. Сірі, світло-сірі, денім, джинси і, будь ласка, шубка сюди пасує, правда? По відтіночках дуже супер, клас. І лофери. І такий ще один вам аутфіт на осінь.
Вішаємо шубку назад, повертаємо, і я виходжу, тому що виходять усі, е, так як повітряна тривога. О, а це те, теж новинка, дивіться, такі костюмчики люрексні, дуже класні. Це вдягаєте костюм і вдягаєте зверху поверх ось цей чорний пуховик, будь ласка. І вам буде Italian стиль, стиль Мілану. Вдягаємо чоботи на підборах обов'язково і якусь цікаву шкіряну сумочку. Друзі, ну все, будемо виходити, а там видно буде, що далі. Буду чекати, чи, чи не знаю, скільки доведеться чекати. Чекаю відбій. Я біля вітрини магазину «Шерман». Це взуття, аксесуари, сумочки. Дуже прикольне стильне взуття, зараз вам покажу. Так, сумочки ось такі. Дивіться, актуальне взуття на, взуття на осінь. Ось такі напівчобітки коричневі. Тракторна платформа. Тут замш, замш і шкіра. Сумочки такі в стилі, що у нас? В стилі е, Gucci, да? Ось такі маленькі є сумочки, теж прикольні, такі бежеві. А-ля Біркін. Напівчобітки, знову ж таки, все в таких коричневих бежевих відтінках. Це чоботи труби зараз теж. І, до речі, ці чоботи, вони шкіряні. Бачите, там такий причеплений шматочок шкіри, знак шкіри. Так, що ще? Актуальні червоний колір зараз актуальний. Ось такі сумочки. Сумочки з брелочками. Сумка така коштує тисячу чотириста сорок гривень. Ось така через плече. Знову коричнева з принтом. І таке взуття на зиму. Тедді. Такі в нас снікерси прикольні. І, звісно ж, у нас угі. Дуже популярне взуття, да, на зиму. До сих пір залишається. Тут такі бежеві із світлою платформою і просто бежеві з коричневим. Таке взуття, друзі. Ну що, що робити? Так довго триває ця повітряна тривога.
Зайшла на секунду в магазин Інтертоп, і тут представлені ось такі, це мультибрендовий магазин. Ось такі сумочки такси, дивіться, із, з брілками йдуть вже ведмедик такий класний. Ведмедик, ось таке люстерко маленьке, сімсот двадцять дев'ять, це коштує ось ця штука, яка причіпляється. Да? А сумочка коштує три п'ятсот дев'яносто дев'ять. А це, мабуть, що марка так називається. Сумка такса є біла, а є ось така бургунді, ну, ми кажемо, для нас це бордо, да? Теж з ведмедиком таким. І є ось така чорна. Дуже прикольні сумочки, модні, три п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, а це взуття таке. Ой, які красиві, дивіться, чоботи козаки. Коштують е, шість, і це шкіра. Шкіра верх. Всередині ось такі теплі. Дивіться. А от до луку із Reserved, там рожева сукня і сіре пальто, я мала на увазі навіть ось такі чоботи. Такого відтіночку туди теж дуже пасуватимуть. Класні шпильки, такий гострий носок, гострий мис, верх шкіра. Марка називається Чер. Вперше чую. Пуховики класні, гляньте. Боже, він, о Боже. Знаєте, от він навіть не, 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 не натискається, не стискається. Класні такі куртки. Ну, я не буду тут ходити довго, тому що ось такий бренд, дивіться, Чер. Чер чи Шер. Дякую, що були, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал. І до зустрічі вже у наступному відео влозі. Бажаю всім вдалих покупочок.